Це найдешевший та найкращий квадрокоптер, камера якого вже йде на трьохосьовому підвісі. Це квадрокоптер від бренду L U Z R K L вісімсот Pro два. Дивимося, що всередині. Якщо ви шукаєте квадрокоптер на подарунок своїй дитині або особисто для себе для того, щоб навчитися керувати, то квадрокоптер L вісімсот Pro два буде найкращим рішенням, тому що тут же камера йде на трьохосьовому підвісі зі стабілізацією. На свій бюджет вона вам буде давати дуже якісну картинку, при тому, що дальність польоту цього квадрокоптера аж до тисячі п'ятисот метрів і з часом польоту двадцять шість двадцять вісім хвилин є можливість докуповувати додаткові акумулятори. Так само далі до цього квадрокоптера зверху вмонтовується датчик уникнення перешкод, який буде вам допомагати під час керування не врізатись у перешкоди у радіусі триста шістдесят градусів. Пульт до цього квадрокоптера йде з маленьким інформаційним екранчиком, на якому вам буде показуватися дальність польоту квадрокоптера, швидкість польоту, де він знаходиться, зв'язок з ним та ємність акумуляторів пульта та акумулятора квадрокоптера. Щоб бачити зображення з камери квадрокоптера у себе на смартфоні, ви зможете спокійно під'єднатися і потім приєднати його до пульта в ось це місце. Не забувайте про те, що у цієї моделі вже є модуль джі пі ес, і це бу-, буде вам надавати функції, такі як автоповернення, політ по точках, слідування за об'єктом, слідування за пультом, хендоф і так далі. Всі ці функції будуть у цього квадрокоптера. Тому, якщо тебе зацікавив цей варіант, пиши нам в особисті повідомлення або у коментарі, ми вам надамо додаткову інформацію і вже зможемо сьогодні вам відправити цей квадрокоптер.